Тут можна швидко виправити все. Дякую вам за запитання, ми перевіримо. І я, я про те закликаю не боятися, ніхто вам нічого не зробить. Ви громадяни України. І, і консули для вас працюють, а не навпаки. Я цю філософію все зміню.
Жорстоке вбивство чи випадковість, яка сталася з українцем в Опольському воєводстві під час втручання польської поліції. Знаєте, що уже з польської поліції є дуже багато затримань, де громадяни України втрачали своє життя. Тому сьогодні ми розглянемо ті факти, які нам вже відомі. Друге питання – це масові банкрутства підприємств в Польщі і як це ляже на вас, дорогі глядачі. І третє, чому Польща не буде збивати російські ракети, які летять в сторону Польщі. Я хочу також подякувати, користуючись нагодою, всім тим українцям, які в попередньому випуску підтримали мене після того, як я сказав хоча б частково те, що я думаю про тих, хто тут живе в Польщі і тих, хто живе в Україні. І дякую, що дев'яносто плюс відсотків підтримали мене і мою діяльність. Я це ціную і буду продовжувати для вас не тільки робити корисний контент, а також корисні послуги, які я також знаю, що ви оцінюєте на так. І ті, хто буде писати, що я наживаюся на людях, наживатися це називається, що коли ти щось береш і не віддаєш. А у нас є щось, продукт, який ми віддаємо людині по якісній ціні, якісне обслуговування. І, мені здається, швидкість надання цієї послуги також швидка. Це три компоненти, які дозволяють нам створювати той продукт, який допоможе вам покращити ваше моральне становище в Польщі і фінансове. Наприклад, компанія Starmak Фінансове Забезпечення – це страховки від мультиагента, який має доступ до всіх страхових компаній в Польщі і допомагає вам в оптимальній ціні закупити страховий поліс, де б ви не були в Польщі, чи на польській реєстрації в автомобіль, чи на українській, в реальному часі ви можете дізнатися ціни на страховку. В описі до відео є контакти також. І це лише одна із компаній, яка допомагає вам жити в Польщі легше. І я продовжуватиму стукати в ті двері, які дозволятимуть вам, відкриваючись, полегшити ваше життя в Польщі. І ми зараз тільки починаємо. Хочу вам розказати, друзі, про ту ситуацію, яка мала місце поблизу Ключборка. Там сорокавосьмирічний громадянин України знайшов роботу, поїхав туди на розмову, де з громадянином Польщі почалася перепалка. Ну, невідомо, через що вона могла початися, причин може бути багато, але ми про них говорити не будемо. Після чого роботодавець викликав поліцію. Поліція, приїхавши на місце події, одразу почала заспокоювати громадянина України і, ну, вони вирішили його доставити до відділку поліції, на що громадянин України не погодився. Ну і вони вирішили Знову ж таки, примінити декілька прийомів поліцейських, після чого чоловік втратив свідомість. Один Бог може знати, що там сталося, або ж ви, дорогі глядачі, можете ствердити, що у нього могло статися разом із поліцейськими. Поліцейські викликали, знову ж таки, швидку допомогу. Але, як ви можете вже зрозуміти з назви відео, швидка допомога не врятувала життя цьому чоловіку. Я хочу принести щирі співчуття близьким та загиблим цієї людини. Я знаю, що ніщо не поверне, жодне слово, сказане в коментарях будь-ким чи мною в цьому відео, не поверне вам життя вашого родича, але це єдине, що ми можемо вам зробити – принести щирі співчуття. І хочу вам сказати, що зараз будуть розслідування щодо поліцейських, які проводили це затримання, і тільки суд вирішить, що сталося з цим чоловіком. Чи жорстоке вбивство, чи помилка. І, звісно ж, друзі, я хочу одразу перейти до наступного питання. Це масові банкрутства підприємств, які зараз будуть мати місце в Польщі. Наближається фінансова трагедія, яка торкнеться кожного громадянина, який проживає на території Польщі. Буде, буде дуже багато банкрутств підприємств і все з чим? З цінами на електроенергію, тому що вони зараз мають рекордні ціни. За один мегаватт годину в Польщі платять дев'яносто євро. Це найвищий показник в Європі. Що спричинить така от ціна на електроенергію? Підприємства почнуть банкрутувати. В першу чергу ті менші. Ті, хто стрижуть волосся, бороду, ті, хто в ресторан має, ті, хто мають салони краси. З менших все почнеться. Салон продажу квітів. Для них це просто буде забійча, забуйча сила. Ну і трошки більше також це відчують. А що станеться? Ці підприємства просто почнуть мігрувати з Польщі в інші країни, де податки менші, де ціни на світло менші, і я вже не буду продовжувати. Що це спричинить? Втрату робочих місць. Яка, на вашу думку, друзі, найбільше потерпає зараз бранжа, напрямок бізнесу в Польщі, тобто підприємств? На мою думку, це транспортна бранжа, тому що вони завжди потерпають і найбільше там не, не вистачає завжди працівників. Можливо, у когось є інша думка, тому що хтось каже будова, хтось каже, не знаю, від виробництво чогось там. Мені цікаво почути вашу думку. Проте експерти заявляють, що от крах у промисловості вже починається, і компанії масово втрачають конкурентну спроможність. Тому що якщо ти не можеш е, зробити меншу ціну, то хтось там за кордоном, навіть в Україні, може тебе легко перебити в ціні, і від тебе ніхто не буде купляти. І таких підприємств є тут в Польщі дуже багато. По металовиробництву, по виробництву цементу, по виробництву Різних, не знаю, багато речей не є Польща спроможна створювати тут, тому що податки їх забивають. Ну і, звісно ж, хто в цьому винуватий? Ну, напевно, польські менеджери, які створюють закони, які піднімають ціни на електроенергію, а потім винуватять у всьому Україну, тому що Україна сюди перевозить все, що можна. Просто в українців купляють, з України купляють в українських компаній це все, тому що дешевше. А хто ж там міг створити ці компанії? Чи не польські менеджери, наприклад? Я утрірую, тому що вони могли створити там компанії і собі без проблем сюди перевозити це все. Або ж навіть не створювати, а просто бути співакціонерами. Таких ідей, друзі, в мене дуже багато в голові. Але нічого просто так не робиться. А хто страждає найбільше? Звичайні громадяни, які просто от слухають тих менеджерів, що вони їм розказують. І страждає просто свідомість. Я от в своїх відео інколи помиляюся спеціально. Для того, щоб вам потім сказати, що, друзі, а чому ви не почули? Яке Д Н К поляка? Такого не існує. Ви повинні фільтрувати ту інформацію, включати двадцяте мислення і логічно думати, чому ж так сталося. Слухати різних людей і співставляти, хто ж буде правий. А ми переходимо, друзі, до третього питання. Чому Польща не буде збивати українські ракети, російські ракети з Украї... над Україною? От як ви думаєте, чому Польща не збиває російські ракети над Україною? Ну, тому, тому що Польща в НАТО. Тому що Польща не хоче бути втягнутою в війну. А чому ж тоді було навіть заяви, що Польща буде збивати ракети? Як, на вашу думку, таке могло статися? Мені здається, що просто деякі політики знову ж таки хочуть хайпанути, як люблять це зробити деякі блогери, я в тому числі. І прикро мені за це, що я робив таке, але не прикро за політиків, тому що вони самі повинні відповідати за свої помилки. І ця маніпуляція просто повстає вже з української сторони, де йде розділення українського та польського народів на дві частини. А чого не повинно бути, тому що Польща від початку повномасштабного вторгнення дуже сильно допомогла українцям, які евакуйовувалися від війни. Зрозумійте одне, багатьох українців немає куди повертатися. Якщо хтось говорить, чому ти не на фронті, то чому ж ви не говорите це жінкам з маленькими дітьми? Або ж людям з інвалідністю, пенсіонерам, у яких вже немає домівок? Їм потрібна інформаційна підтримка за кордоном. Ви скажете, та будь-хто може це зробити. Так візьміть і зробіть, чому ж ви не зробите, не покажете приклад. Мені дуже прикро за цих людей, тому що ніхто за вас не має права вирішувати вашу долю. Тим більше українські менеджери, які зараз масово це показують. І навіть от сьогодні засідання було Сибіги, от я вам долучаю такий короткий вставку, таку коротку, і почуйте, що він сказав. Як на вашу думку, він обмовився, чи це було спеціально? Що консульства працюють на нас, але він це все змінить. Мені цікаво почути вашу думку. Знаєте, що в п'яного на язиці, то в тверезого Ні, що в п'яного на язиці, то в тверезого в голові. Правильно я сказав? Тому мені здається, що тут все ясно. І пояснювати нічого не треба, тому що закордонні паспорти невдовзі почнуть видавати в той спосіб, в який ви б могли собі уявити, про яке я вже раніше розказував неодноразово. Просто це не робиться за один день. Багато чоловіків переживають, що з ними буде за кордоном. Ну що, вас будуть постійно діставати ухилянтом словом, і нічого не покращиться. Але Польща не буде збивати російських ракет, які летітимуть в сторону України, банально, тому що вона є частиною НАТО і хоче нею бути, і не хоче на своїй території війни. Хіба що не знаю, комусь там в голові стрелить, але від однієї людини в Польщі нічого не залежить. Бо президент та уряд зараз вони не, як то кажуть, не єдині, що може спричинити точно різнобіжності в їхніх думках та рішеннях, яких вони приймають. І я впевнений, що жодна із сторін не хоче стрілити собі в коліно, як це зробили деякі менеджери в нашій країні. І я ще раз повторюся, в Україні будуть наступного року вибори, я так прогнозую. Я не можу стверджувати, але я прогнозую, що так і буде. І зараз вже дуже багато політичних облич готується до цих виборів. Я, звісно ж, не готуюся, я ні на що в Україні не претендую, в мене там немає жодного клаптика землі, і хоч по закону мені це належало, я ніколи не міг цього навіть побачити десь в якихось документах. І можу вам сказати, що я вас люблю за вашу підтримку і сподіваюся, що я вам буду завжди наставляти вас на правильний шлях. Я роздумую над розширенням своєї команди на високому рівні, для того, щоб ви ще більше інформації дізнавалися. Кого цікавить якісна, коротка і щира інформація, пишіть три плюсика. І я зрозумію, що ви підтримуєте мою ідею, тому що це буде дуже дорого для мене, але дуже якісно для вас. Тому я повинен прийняти рішення, на якому рівні я хочу залишатися, друзі. А вас прошу просто підтримати мене.